Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Ви тільки почали вивчати програмування, а вже люди кажуть: вивчи алгоритми, структури даних, Git, Docker, тестування, архітектуру, фреймворки, шаблони проєктування. І все це ще до першої співбесіди? Серйозно? Джуну потрібно знати стільки всього? В цьому відео я розкажу, що насправді потрібно знати джуну, чому знань так багато, як це все вивчити і не перегоріти, і як вирости в IT, навіть якщо ти з нуля починаєш свій шлях. Готові? Тож поїхали! Коли ми говоримо джун, маємо на увазі початківця, який вже щось може зробити, але ще не досвідчений. І ось така ситуація. Ти заходиш на сайт вакансій, читаєш вимоги до JuniorDeveloper, а там просто список на 20 пунктів. Від Git і Docker до Solid і DDD. Тобто Domain Driven Design. Предметно орієнтоване проєктування. І думаєш, це ж вакансія мідла, хіба ні? Не хвилюйся, це нормально. Зараз поясню чому. Сучасна IT-індустрія – це вже не лише про написати код, а про розуміти систему, вміти працювати в команді, вміти читати чужий код, вміти не ламати продакшн. Компанії хочуть бачити не просто учня, а початківця, який здатен розв'язати хоча б базову задачу без няньки. Це як з лікарем. Навіть студент має знати анатомію і як зупинити кровотечу. Не бути хірургом, але не нашкодити. Так само і джун має мати технічну базу, розуміння процесів і хоча б уявлення про те, як виглядає робота в команді. Що дійсно потрібно знати джуну? Слухай уважно, це список з досвіду сотень рекрутерів та розробників. Отже, перше, основи програмування. Що таке змінні, константи, умовні конструкції, циклічні конструкції, функції. Що таке типи даних, такі як рядки, списки, словники, кортежі, множини тощо. Що таке алгоритми, які бувають? Що таке алгоритми впорядкування, пошуку? Що таке структури даних? Що таке стек, черга, дерево? Хоча б теоретично.
Друге. Git. Як створити репозиторій, зробити коміт, створити гілку, відкрити pull request. Git – це як блокнот твоєї роботи. Без нього в команді ніяк. Третє. HTTP і API. Що таке GET запити та POST? Як працюють API? Що таке формат JSON? Четверте. Фреймворк та стек. Якщо це фронтенд, то це може бути HTML, CSS, JavaScript або TypeScript. Якщо бекенд, Python, Django або Flask, або Node.js. П'яте. База даних. Якщо це реляційні бази даних, то ви повинні знати синтаксис SQL, що таке select, insert, join. Все, що більше, вже бонус. Якщо ви знаєте нереляційні, то це вже подвійний бонус для вас. А навіщо знати більше, ніж мінімум? Уяви двох джунів. Обоє знають JS, але один розуміє REST, трохи шарить в DevOps, має pet-проект з API. Хто отримає офер першим? Чим ширша база, тим більше шансів отримати роботу. Навіть якщо половину ти не до кінця розумієш, ти вже відрізняєшся від інших. Розглянемо декілька реальних прикладів життя. Юля, Python JuniorDeveloper. Знала тільки Flask і SQL, але мала pet-проект з REST API і базові знання докеру. Взяли в продуктову компанію. Чому? Бо видно було системне мислення. Олег, JavaScript JuniorDeveloper. Знав React, але не вмів працювати з Git. Його не взяли, бо ламав код під час тестового періоду. Андрій, самоучка. За 4 місяці зробив 3 pet-проекти, оформив на GitHub, написав міні-блог і розібрався в базовій архітектурі. Без курсів, з нуля. Зараз вже middle developer. Як вчитись і не згоріти? Поетапно. Перше. Вчи основу мови. Друге. Зроби міні-проект. Третє. Додай трохи практики з використанням Git. Четверте. Додай використання API. П'яте. Використовуй базу даних. Шосте. Зроби хоча б один повноцінний pet-проект. Чергуй теорію і практику. Подивився відео? Добре, зроби щось руками. Не запам'ятовуй все, ти не енциклопедія, але вчи, як шукати, як дебажити, як задавати правильні питання. Спільнота або ком'юніті. Пиши в телеграм-групи, на Stack Overflow, проси рев'ю коду.
Junior чек-ліст. Перше. Чи знаєте ви якісь мови програмування, наприклад, Python або JS? Чи використовуєте ви систему контролю версій, наприклад, Git? Чи знаєте ви, що таке HTTP протокол, які є методи в нього та як працювати з API? Чи знаєте ви, що таке SQL, як працювати з реляційними базами даних? П'яте. Чи створили ви вже хоча б один pet-проект? Шосте. Чи маєте GitHub профіль? Сьоме. Вміння гуглити. Тому що, як показує практика, не всі вміють це робити. Як казала колись одна студентка, я не можу гуглити по 8-9 годин щодня. Восьме. Чи розумієте ви структуру коду? Не бійся обсягу знань. Не обов'язково знати все. Важливо постійно зростати. І ти вже на вірному шляху, бо дивишся це відео. Напиши в коментарях, які теми тебе найбільше лякають, і я зроблю окреме відео. Підписка, лайк, дзвіночок – це підтримка і для мене, і для всіх новачків в IT. Дякую за увагу! До зустрічі на каналі IT Education Hub. Пам'ятай, ти впораєшся!